Гордість нашої школи і моя особиста гордість – це палиці мого власного виробництва торгової марки NWALK, офіційно зареєстрованої торгової марки. Ми виробляємо ці палиці з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це палиці фіксованої довжини. Вони бувають сто п'ять, сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять сантиметрів. Тобто підбираються під зріст особливо кожної людини. В чому особливість, да, і унікальність цієї моделі? По-перше, що, що ні в кого в Україні нема цих палиць, тільки наша школа виробляє палиці фіксованої довжини. Палиці фіксованої довжини мають таке древко, це моноліт. Тому надійність в тому, що просто нічому ламатися. Якщо є там телескопічний механізм, ну бувають моменти. Тут просто моноліт. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ні разу не було ні одного нарікання на цю монолітну конструкцію. В палках для скандинавської ходьби обов'язково повинен бути темляк. Темляк незнімний, розкажу, в чому переваги. Темляк для лівої, для правої руки. Це для того, щоб робити правильну техніку скандинавської ходьби і отримувати оздоровчі ефекти. Темляк незнімний, але в чому тут переваги? Тут є такий клін, ми його знімаємо, висовуємо і можемо, бачите, робити регулювання оцих, цієї тесьми по відношенню до ручки. І таким чином можна підібрати індивідуально, скажімо, розмір для руки кожної людини. В цьому така велика перевага. Дуже часто ці фіксовані палиці у нас купують відділення реабілітації, і ми також використовуємо ці палиці для реабілітації наших військових. Осьове навантаження на палицю сто кілограмів, тому в них великий запас міцності. Ручка пластмасова і таке неопренове покриття, тому дуже комфортно з цією ручкою займатися. Якщо ми ходимо по асфальту, ми ходимо в таких гумових чобітках з таким протектором. Якщо ми займаємося по м'якій поверхні, ми чобіток знімаємо, і тут такий наконечник з побідітовим стрижнем. Це дуже комфортно займатися по м'якій поверхні. Цю модель палиць часто замовляють нашим батькам, дідусям, тому що вона дуже проста. Немає цієї механізму фіксації, да, телескопа. І от просто взяли палиці і пішли займатися в парк здоров'ям. Підтримуйте українського виробника, замовляйте на нашому офіційному сайті n walk крапка ю а.